Уже 2 роки Юрій відчуває себе закарпатським Джеймсом Бондом. Його посаду не називають і робоче місце не показують. Настільки секретна ця інформація. Служити в українському війську за контрактом хлопець вирішив через кілька років після закінчення університету, де здобув диплом історика.
Хотів знайти себе так, на якійсь іншій роботі. Працював завідуючим клубу в районі, по сумісництву вчителем у місті Ужгороді. Ну, але за таку зарплату, як вчителя, молодий спеціаліст після вузу, 1050 гривень на повну ставку. Це так, м'яко кажучи, мало. Підписав контракт, був у трьох навчально-тренувальних центрах по різних містах на території України. Дуже задоволений службою.
Із початку року 87 закарпатських юнаків підписали контракт на службу в Збройних силах України. І ще 16 хлопців саме готують відповідні документи. Крім цього, близько 60 людей висловили бажання служити за контрактом. Щоб привабити чоловіків до військової служби, контрактникам із цього року почали щоквартально піднімати заробітну платню на 20%.
На жовтень місяць 2014 року, тобто через рік, оцей період підйому по 20%, повинна у військових частинах, які дислокуються в Закарпатті, ну, в принципі, і по території України, становити порядка 3,5 тисячі, 4200, 4,5 тисячі гривень на місяць.
За контрактом можуть служити чоловіки та жінки віком від 18 до 40 років із середньою або вищою освітою. Наразі 99% контрактників – юнаки. Жінки можуть служити медичними працівниками, зв'язківцями чи діловодами. Перший контракт для осіб, яких приймають на посади рядового складу, становить 3 роки. Військові сержантського та старшинського складу підписують договір на 5 років.
У разі тому, якщо кандидат на військову службу за контрактом, якщо уклав перший контракт, прослужив і вирішив його продовжити, йому надається таке право, як здобути вищу освіту цивільну у будь-якому вузі України, якщо цей вуз підпадає під перелік вузів, які надають спеціальності, які споріднені з військовими, безкоштовно. Тобто він може поступати на заочно, і для нього держава оплачує це навчання.
Серед інших пільг солдатів-контрактників – оздоровлення у санаторних закладах Міністерства оборони, двічі на рік матеріальна допомога в розмірі місячної зарплатні та право на безкоштовне житло.